Відстояли законне право на незаконно відібрану територію ужгородці, жителі вулиці Можайського, 30-32. А це означає, на самовільний захват прибудинкових територій в обласному центрі нині ще є управа.
Мешканцями будинку за період з 2010 року було подано декілька позовів, так як мешканці вважали, що порушені їх цивільні, житлові і конституційні права. На етапі першої інстанції нам вдалося відстояти.
За цією нині огородженою територією колись не вщухав дитячий сміх. Цвіли троянди, кущі, шипшини. Було декілька грядок. Та таке благополуччя явно муляло очі деяким підприємцям.
Зробили люди грядки собі, маленькі городи, посадили квіти, рози. Тут був рай.
Наши пенсионеры здесь всегда выходили, сидели на лавочках. Поскольку я вышла как бы на пенсию, вот, и решила тоже попробовать, побороться.
Територію підприємцям віддала міська рада минулої каденції. Землю огородили, хотіли будувати чи то магазин, чи кафе. Входила в плани підприємців навіть територія, призначена для контейнерного майданчика.
Кафе было, потом офис уже был, молитвенный дом был. Беспредел. Действительно, люди старые там отдыхали и
Віддавати землю ужгородці навіть не думали, гаяти часу не стали. Найняли адвоката й одразу подали до суду.
Ми посилались на те, що порушений порядок відведення земельної ділянки і порушені наше право спільної сумісної власності. Надіємося, що і до вищих інстанцій зможемо відстояти цю позицію.
Кілька судових засідань, територію повернули. Тепер можна будувати плани стосовно її облаштування. В декого з мешканців уже є певні побажання.
Я хочу, щоб були качелі, горки і даже парк.
Випадки з самовільним захопленням прибудинкових територій, на жаль, в Ужгороді не рідкість. З кожним днем з'являються нові скарги жителів. Віктор Щедей каже, в таких ситуаціях опускати руки не варто. Це доводить згуртованість та наполегливість жителів вулиці Можайського.
І люди вирішили боротися. Тут проживає хороший юрист, який підключився до цього. Вони дали позов. До мене були звернулися, ми вже об'єднали наші зусилля, пройшли дуже багато етапів. Прокуратура, міська рада і, зрештою, ось міськрайонний суд Ужгородський прийняв рішення і можемо звітувати про те, що нарешті повернули двір знову громаді. Тобто це той випадок, коли люди показали, що якщо вони наполегливо будуть боротися, відстоювати свої права, то буде логічний кінець історії.
Депутат радить в подібних випадках не гаяти часу, звертатись до суду, також депутатського корпусу міської ради, адже прибудинкова територія повинна слугувати для потреб жителів.